Причини появи контрактури. Найпопулярнішою і найпоширенішою причиною появи контрактури є, власне, відсутність репозиції. Цей термін означає, власне, зіставлення фрагментів кістки, яке хірурги здійснюють після перелому. Варто зауважити, що це може бути не зовсім точне зіставлення уламків в разі навколосуглобового перелому або вивиху, і варто зауважити, що рухи обмежені внаслідок якоїсь певної механічної перешкоди. Наприклад, причинами таких речей, такого обмеження може бути, власне, крововилив усередину, зчленування – це гемартроз. Потім запалення тканини, яке оточує зчленування. І останнє – це розрив сумки з'єднання, який супроводжується формуванням, власне,